Доброго дня всім! Сьогодні у нас 2 березня. Як бачимо, наша зима, але я вже, це сьогодні буде восьмий точок. Так, восьмий точок, на якому я ставлю полоски. Не було часу знімати відео. Бджоли перезимували нормально, десь приблизно на даний момент 10-12%. З того, що я обійшов, десь приблизно 10-12% відходу, я точно не рахував. Три точки були 12% відходу. Чотири точки було абсолютно без відходу. Було кілька слабих, може там 2-3 на точку, а решту всі були гарні, сильні сім'ї. То значить, процентаж зменшиться, але, як я казав, це ще заскоро рахувати, бо у нас ще місяць зими. І так, зараз я покажу, що я роблю і як ми сюди добралися. Чим снігу ще дуже багато, використовуємо такий квадроцикл на гусеницях, бо інакше нічим не заїдеш. Також такі сани. І такі використовуємо обрамовки, щоб зверху поставити ще їм сироп. Це важко. Багато людей це робити не буде, але це треба робити. Обов'язково. Це вже навіть цього року я... Це вже запізно. Минулого року в цей час вже все було зроблене, але було холодно, а потім я трошки захворів. І, ну, є що є. Ну, ще 2 дні сьогодні і ще 2 дні, і буде закінчено все. І так, що я роблю? Бачимо, маю такий сироп. Тут є десь 7 паундів, то є 3-3,5 кілограми приблизно, 3-3,5 кілограми сиропу. І використовуємо полоски, такі полоски на основі амітразу. Ставимо 3-4 полоски в сім'ю, 2, залежно від сили. Я це приїхав, я підготував, я ще нічого не відкривав, зараз будемо разом дивитися. І так, їдемо. Може, тут нічого немає, я не знаю. Ніж, щоб різати сироп.
Так, зразу покажу сім'ю. Переважно виглядають всі ось так. Сироп, маю на увазі, я не дуже дивився, але розплід є. Є дві рамки розплоду. На трьох росла, ну, скажімо так, на трьох рамках, якщо є розплід, то якщо їх всіх разом взяти, то буде там півтора рамки розплоду. І так, що ми робимо? Це дуже обов'язково. Ми вже робимо так на протязі 3 років, і ми бачимо дуже малу закліщеність. Бачимо, бджоли гарно перезимовуємо. От, наприклад, сім'я як ця, я даю 3 полоски. Якщо б вона була, обсиділа повністю всі рамки, я би дав 4 полоски. Якщо трошки менше, як це, даю 3 полоски, ставлю всередину, там, де розплід є. Хтось буде казати, що це є захолодно. Це не є захолодно. Я це робив і в холоднішу температуру. Їм, повірте мені, як ви 10 бджолів вб'єте, ви поможете тисячам бджолів. І все. І закриваємо. Тепер наступне. Ну, бачимо, це трошки менше. А як бачимо, кормів тут достатньо. Я знаю, що тут проблеми немає, то що вона менша сім'я, це не є проблема. Це є пів корпуса бджолів. На таку я даю 2 полоски. Сьогодні у нас зараз десь передає вроді 2 градуси тепла. Ну, зараз 2 нема. На сонці може і є. Бачимо, є в мене різні дошки. Ця, наприклад, я можу закрити, то я бджоли стрясу і закрию. Так, пересунемося. Це навіть сироп не дуже так і, бо є достатньо кормів, є, я би сказав, напевно, процентів 80-90 є. Як бачимо, це маленька сім'я, тут нічого. Це або вона маленька, або вони ще знизу сидять. Я не маю коли то досліджувати тепер. Ми даємо сироп, даємо полоски, а вони нехай що хочуть, то і роблять.
Цього року у нас була досить сильна зима, давно вже такої зими не було. Холодна. А це теж трошки менша. Був один тучок, що абсолютно був отакий, як ця сім'я, малий. Переважно то всі такі, як ота перша сім'я, що ми дивилися. Окей. Переїдемо. Кому не подобається така робота, наприклад, як я роблю, що це холодно, бджоли мучу. Як бачимо, я нічого не скриваю. От бачимо, це є маленька. Ця, видиш, тут щось сталося, або немає матки, або що. Вони трошки обкакалися, ці сім'ї вже нічого не поможе. Тут вже навіть може полоску було не давати, але тут я навіть сироп і не даю, бо тому що їй тапочки. Бачимо, наступна гарна. Така получає три полоски. Я їх зараз ставлю менше більше, ну, всередину стараюся. Пізніше, коли ми будемо сюди йти робити повноцінну ревізію, дивитися, що там бджоли роблять, то ми будемо переставляти полоски там, де є розплід. О, тут нема нічого, це пропала сім'я.
Зараз я перейду на другу сторону і ще подивимося, що з другої сторони. В загальному, в тому, що я побачив, я досить задоволений, порівнюючи, що була досить холодна зима, як я казав, бджоли перезимували досить нормально. Як бачимо, це ідеальний гарний клубок. Це получить дві полоски. І сироп. Бере приблизно всім, щоб завершити точок. Приїхати, загрузити, розгрузити, десь бере 1,5 години на ярд, але воно того вартує. Не так, як я, може, повторюся, не так, як сироп, але полоски, бо тому що розплід вже є, небагато, але він є. Треба кліща давити. То, що лишилося з осені. Це гарно сидить в клубочку, можливо, менше, можливо, знизу, я не знаю, так як я би повинен би дати тут одну полоску, але як я не хочу дивитися, що там по бджолах, то я даю дві, щоб не було замало. Окей. У нас лишилося три сім'ї тут.
Як бачимо, переважно всі ось такі. Гарно виглядають, не є засильні. Я ліпше хочу, щоб вона була отака менша, ніж вона буде засильна і не буде толку з того. І буде голодна. Так само основне ось це. Основне. Не знаю, чим ви би не лікували, але це треба навесні. Особливо бджоли, які зимують на вулиці. Вони будуть сіяти, вони сіють набагато швидше, ніж то, що сидить в зимівнику. В зимівнику є роки, що абсолютно немає розплоду, поки ви не вивезете. Є роки, що є маленьке таке, знаєте, як на долоню, на кулачок. В сироп ще не додаю нічого. Просто 50 на 50 сироп. А тут трошки менше. Багато тепер чую люди, що кажуть, що пропадають бджоли, пропали вже. Але також це трошки менше. У нас це є скільки? Раз, два, три, чотири. Це і 5 рамок. Одну полоску. Ось і все. Бачимо, і більші сім'ї є, і менші сім'ї. В загальному я задоволений. На тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки і до побачення.